Україна продовжує гідно тримати свої позиції, а український народ знову і знову демонструє свою надзвичайну силу. Ми вже на шляху до повернення наших територій та нашої свободи. Доля ворога в наших руках. Кременчуцькі новини в ефірі. І сьогодні ми розкажемо вам про Кременчук та головні новини цього дня. Рашисти безжалісно вбивають наших бійців. Сьогодні знову Кременчук провів в останню путь свого сина Дмитра Гулика. Світла пам'ять та співчуття близьким.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Сьогодні Кременчук прощається ще одним своїм захисником Дмитром Гуликом. Чоловіка в нашому місті знали як позитивну та порядну людину. Прощатися з Дмитром прийшли його близькі, друзі та знайомі.
Наше місто со скорботою сьогодні прощається з головним сержантом Гуликом Дмитром Івановичем. Він був призваний в одну із частин, яка безпосередньо займається знищенням військової техніки, а також людського потенціалу наших загарбників. В ході ракетно-артилерійського вибуху наш Дмитро Іванович загинув. Біля населеного пункту Адамівка, це Слов'янський район Донецької області. І сьогодні ми всім містом провожаємо його в останній путь.
У чоловіка залишились близькі, кохана дружина та троє дітей. Дмитро був хороброю людиною, вмів думати не тільки про себе, а й про інших.
Це було, напевно, місяць назад, коли даний військовослужбовець також знаходився в районі під час виконання бойових завдань і також почався обстріл. Ну, з ним був там, по-моєму, два чоловіка з ним було. І, по суті, він своїх товаришів спас тим, що вчасно затолкав в окоп, сам при цьому, ну, отримав травму.
В моєму підрозділі з перших днів працював Гулік Дмитро Іванович на посаді міліціонера-водія. Працював добросовісно, добре виконував свої службові обов'язки, дуже позитивно зарекомендував себе під час служби в органах внутрішніх справ.
Сміливий воїн, який завжди боровся за свободу України та своє життя. У чоловіка у шпиталі тричі зупинялося серце. Орки горітимуть в пеклі за скоєні злочини проти українського народу. Поховали Дмитра на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці активно готують сферу комунального транспорту до роботи у зимових умовах. Як буде налагоджена робота тролейбусного управління взимку та як готують комунальні автобуси і тролейбуси, дивіться далі.
До зими готується не лише населення, а й сфера громадського транспорту. У Кременчуці в тролейбусному управлінні вже розпочали виконувати заходи щодо роботи комунального транспорту в зимових умовах.
Замінюємо деякі запасні частини, там блоки підготовки воздуха, мастило в редукторах, обробляємо пантуси спеціальною змазкою, яка відталкує пісок і воду. Міняємо гуму, якщо вже прийшов знос. В принципі, так, як це і положено з регламентом, але більше увагу уділяємо на ті моменти, які що будуть замерзати чи ще щось.
Відповідні доручення комунальникам надав міський голова Кременчука Віталій Малецький, який перевірив готовність комунальних автобусів та тролейбусів до роботи взимку.
Завдання зараз у нас підготуватися максимально до зими, закупити зимню гуму для всіх одиниць рухомого складу, для автобусів, для тролейбусів, провести ревізію акумуляторних блоків, провести ревізію технічну повністю всіх систем життєзабезпечення тролейбусів. Теж треба відпрацювати резерв техніки.
У КТУ є резерв техніки, яку будуть використовувати для звільнення мережі від криги у випадку обледеніння. А ще на підприємстві власними силами роблять спеціальний аварійний автомобіль, який пристосований до роботи у складних умовах. Ця автівка має потужний дизельний двигун, а також може рухатися під контактною мережею і зможе буксирувати тролейбус у випадку аварійної ситуації. Готується КТУ і до можливих проблем з енергопостачанням. Після нещодавнього ракетного обстрілу рашистами енергетичної системи України у Полтаві загорілися 3 тролейбуси. У Кременчуці вже виконуються заходи, щоб такої ситуації у нашому місті не було.
Кілька тролейбусів в Полтаві загорілися внаслідок того, що не спрацював захист на підстанціях. Перевірити свої підстанції всі, перевірити запобіжники, відпрацювати, можливо, там ревізію по кожній з них. Якщо потрібно, якісь поточні ремонти або капітальні навіть ремонти зробити, ми готові вам в цьому допомагати, для того, щоб у нас такої ситуації не було.
Наразі створені всі умови, щоб у разі відсутності електричної енергії тролейбуси мали змогу завершити свої рейси. Транспорт продовжить роботу на автономному ходу. А у випадку тривалого відключення електрики на підприємстві є генератори, які зможуть підзаряджати комунальний електротранспорт. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вулицю генерала Ірінєєва перейменували на честь видатної української винахідниці Катерини Ющенко. Про її життя та досягнення розкажуть наші журналісти.
Вона першою у світі створила мову програмування для комп'ютера та була першою у Радянському Союзі жінкою-доктором фізико-математичних наук. Цей ступінь їй був присвоєний за піонерські роботи з програмування. У Кременчуці вулицю генерала Ірінєєва перейменували на честь цієї видатної жінки – української винахідниці Катерини Ющенко. Катерина родом з Чигирина на Черкащині. Зростала у вчительській сім'ї. Через те, що її батька засудили на 15 років, а мати у в'язниці була 3, у 17 років її, як доньку ворога народу, відрахували з Київського університету. Тому майбутня винахідниця продовжила навчання в Узбекистані.
У 1944 році Катерині вдалося повернутися до України. Спочатку вона у Львові отримувала важливі для квантової механіки результати, згодом очолила відділ програмування Інституту математики Академії наук УРСР, керувала секцією Ради з кібернетики та була членом редколегії журналу «Кібернетика». Серед учнів Катерини Ющенко понад 50 кандидатів та 14 докторів наук. Винахідниця підготувала понад 300 наукових праць, частину яких видали у Франції, Німеччині, Угорщині, Чехословаччині, Данії, США та Югославії. Ці досягнення не можуть бути забутими. Саме тому одна з вулиць Кременчука має назву на честь цієї видатної жінки. Кременчужани вважають, що позбавлення минулого таким чином – один з перших кроків до створення нашого майбутнього.
Потрібно вже переходити з комуністичного минулого на більш сучасне.
До речі, кожної третьої суботи вересня в Україні відзначається День винахідника та раціоналізатора. Україна має безсумнівні інноваційні досягнення світового рівня. Тож впевнені, що після нашої перемоги наша країна розквітне ще більше, в тому числі й завдяки винахідникам. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Бригади КП «Благоустрій Кременчука» постійно слідкують та прибирають зелені зони Кременчука. Місто навіть під час війни має бути гарним та чистим. Про роботу комунальників у наступному сюжеті.
Негода у Кременчуці додає клопоту бригадам комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Аби людям комфортно було прогулюватися зеленими зонами відпочинку, там працюють комунальники. Сьогодні уздовж алеї у парку «Ювілейний» робітники прибирали гілля після непогоди, видаляли поросль на деревах, косили трав'яний покрив, щоб надати йому естетичного вигляду. Роботу планують завершити за 2 дні.
Хай навіть хоч таку частинку своєї, як так кажуть, помочі ми вносимо для нашого міста, незважаючи на те, що війна, люди гибнуть, але должно залишатися повинно наше місто чистим, охайним, естетичним, тому що і приїжджих багато дуже, щоб вони бачили, що ми все одно наше місто любимо понад усе. Погодні умови не зупиняють, як то кажуть, і в жару, і в дощ, а треба робити.
Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» продовжує активно працювати на вулицях та у парках нашого міста, задля того, щоб навіть під час війни кременчужани та гості міста милувалися чистотою навкруги.
Роботу ми розпочали з 7 години ранку. Парк Юбілейний центральну алею плануємо за 2 дні закінчити, а потім перейдемо до набережної річки Дніпро. Коли дивишся, що місто працює, процвітає, то цього стає якось ліпше на душі.
Краса та чистота міста залежить не тільки від комунальників, а й від людей. Сміття варто викидати в урну. Тому охайне місто починається із кожного з нас. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині навіть у скрутні часи воєнного стану продовжує працювати агропромисловий комплекс. Поблизу Гадяча працює великий малинник, який є одним з найбільших експортерів цієї ягоди в Європу. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Все починалося із 2 гектар, от уже 12 гектар.
Вже 2 роки на Гадяччині працює великий малинник, яким опікується депутат Полтавської обласної ради та мешканець міста Гадяч Олексій Матюшенко. Чоловік робить великий вклад у перемогу, адже забезпечує роботу та розвиток аграрного бізнесу у своєму регіоні, а також регулярно допомагає громаді Гадяччини.
Та справа, якою займаєшся, коли ти щось робиш, вирощуєш, виробляєш і виходиш на європейські ринки, стаєш експортером і входиш в трійку найбільших експортерів України. Знаєте, це от, ну, досить приємно, що команда однодумців могла це зробити, досягти і реалізувати цей проект. Трудиться близько 100 чоловік, які збирають цю малину, які тут і переселенці, тут і різні категорії людей. Ми підвозимо кожен день двома автобусами людей, звозимо із Гадяча, із сусідніх там населених пунктів. З Лютеньки приходить близько 30 чоловік. Ну і збираємо таку гарну, якісну, органічну малину. Людина може легко заробити 600 гривень в день. Тобто, ну, для села це нормальна заробітна плата.
У Європі ця малина користується великим попитом, адже вона відповідає екологічним стандартам. І це не дивно, адже на малиннику працює сучасна система крапельного поливу, тому вся малина поливається і обробляється органічним добривом рівномірно. Олексій Матюшенко запросив своїх колег з Кременчука оглянути агропромисловий комплекс «Сади Гадяччини».
Сьогодні ми перебуваємо у малиннику, це сади Гадячини, який вирощує органічну малину. Він входить до трійки найбільших постачальників цієї продукції в країни Європейського Союзу. Тут створюється близько 100 робочих місць, що в наші часи також важливо. Зараз держава створює умови для тих, хто працює на експорт, виробників тієї продукції, яка відправляється на експорт в країни Європи, для того, щоб вони могли її там реалізовувати і таким чином розвивати економіку України.
Здебільшого на зборі малини працюють місцеві жінки. Для селян це гарний заробіток, особливо у такі складні часи. А сама праця доволі по силам, як стверджують мисливиці за ягодами.
Збираємо малину. Збирати можна. Знаєте, такий, будемо казати, труд посильний. Внімательним треба бути і все.
Рекордний збір малини за добу – 2 тонни 100 кілограм. 20 тонн малини від садів Гадяччини цього сезону вже відправили на експорт. У планах відправити ще 30 тонн цієї соковитої та корисної ягоди, вирощеної в Україні. І, звичайно, власники садів Гадяччини мають перспективні плани розвитку свого бізнесу.
Ми плануємо далі розширятися, далі плануємо на наступний рік ще там саджати два нових малинника, тому що це, ну, дійсно перспектива.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні з нагоди Міжнародного дня перукаря ми поспілкувались з майстром-універсалом Лілією Ясинською, яка розповіла про свою професію. Що значить бути перукарем, в чому складність цієї роботи та наскільки вона важлива, дізнавались наші журналісти.
Перукар – це саме та людина, яка може не тільки допомогти змінити ваш стиль, а й підняти вашу самооцінку. Від вашої зачіски може залежати як ваш настрій, так і ваша успішність, адже людей завжди зустрічають за виглядом, а вже потім за розумом. Майстер універсал Лілія Ясинська розповіла, що гарний перукар має завжди слідкувати за останніми тенденціями. За 15 років роботи у цій сфері жінка навчилась багатьох речей і досі, незважаючи ні на що, обожнює свою роботу.
Перукар – це така професія, що постійно треба навчатися, постійно треба бути в тренді, постійно треба дивитися всі новинки, пробувати. Не дешева професія. Кожну півроку хочеться щось піти навчитись, десь якісь курси, повишення кваліфікації, семінари.
Робота майстра універсала доволі складна, адже робочий день може початися ще до світанку, і за день до салону може прийти більше 10 клієнтів. Але якщо ти дійсно любиш свою роботу, зазначає пані Лілія, ти не помічаєш жодних складнощів.
Я навіть відпочиваю, коли все добре виходить. Не можу сказати, що це найважче, там встать зранку, найважче там покраска, стрижка. Ну, важче, якщо щось не догождаєш клієнту, якщо він хотів одне, а вийшло інше. За що люблю свою роботу, що волоси відростають.
Майстер-перукар своїми талановитими руками дарує людям впевненість у собі. Їхня робота тісно пов'язана з постійним спілкуванням, тому коли у 2020 році почалася пандемія, припинення роботи для Лілії стало важким іспитом. На початку війни ситуація була схожа, але майстриня відзначає, що дівчата вже готові робити зачіски до Дня перемоги.
Спочатку було всіх, ну, незрозуміло, як буде далі з твоєю роботою, як буде далі. Ну, дякувати Богу, що працюємо, готовимо всіх до Дня перемоги, всі задоволені.
До перукаря приходять клієнти з найрізноманітнішими побажаннями – від звичайної стрижки до оригінального фарбування. Але пані Лілія завжди за ініціативу, тому радо допомагає клієнтам втілити їх фантазії у життя.
З Києва приїжджала і була покраска, натуральний русий волос і зелена чолка. Їй дуже стильно, вона стиліст сама. І ми домовилися, що тільки буде перемога, буде жовто-блакитна чолка.
В руках перукаря не просто ваше волосся. Завдяки ним ви зможете втілити свої бажання, змінити свій імідж та просто відчути себе новою людиною. Перукар – одночасно важка та цікава робота, яка дарує людям щастя. Дар'я Якимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Шоколад – джерело гормону щастя. Його люблять і дорослі, і малеча. Який шоколад найсмачніший та який вид користується найбільшою популярністю, дізнайтесь далі.
Що може бути краще, ніж смачний шоколад? Відомо, що він допомагає організму ферментувати дофамін, ендорфін та серотонін, які впливають на нашу нейронну систему. Простіше кажучи, шоколад – джерело щастя. Львівська майстерня шоколаду – місце, де збираються найбільші поціновувачі солоденького. Тут ви можете обрати собі шоколадні цукерки на власний смак.
Кожен знає, що шоколад дарує гормон щастя. Його існує три види: молочний, білий та чорний. Найкорисніший буде чорний через те, що він є більш натуральним. Також шоколаду роблять різні фігурки на будь-який смак, на будь-який вид. Також багато цукерок на будь-який смак з різними начинками і багато шоколаду з горішками, без горішок, з полуницею, без полуниці, з корицею, з м'ятою, на будь-який смак.
У кожного свій улюблений вид шоколаду. Комусь до смаку солодощі з м'ятою, комусь з корицею, а комусь навіть з пікантним перцем.
Найчастіше питають люди те, що вони знають. От можна також їм порекомендувати з додатками, з горішками. Там, наприклад, людина приходить, каже, хочу щось цікаве. Можна порекомендувати з м'ятою шоколад, з корицею, з різними додатками. Дехто обожнює більш чорний шоколад, дехто більш молочний. Можна просто спитати у людини, вам чорний або молочний, і вже з цього виходить питати, з якими додатками вам буде цікаво спробувати.
Шоколад дійсно дарує радість та позитив.
Найчастіше люди, коли приходять в поганому настрої і скуштують наш шоколад, то потім вони уходять з гарним настроєм.
Сьогодні на честь Дня шоколаду поласуйте своїми улюбленими цукерками та насолодіться їхнім унікальним смаком, аби ваше життя на якусь мить стало таким же солодким, як і шоколад. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен, хто обороняє українську державу, воює за можливість вільно жити у власному домі, за свободу і безпеку для своїх дітей, за теплий спокій для своїх батьків. І з таким стимулом ми точно переможемо. Слава Україні і слава нашим героям!